Наступного ранку брат сидів на ліжку у своїй кімнаті з блокнотом в руках, заклавши ногу на ногу, і писав татові листа. Найчастіше вони розмовляли подумки, але часом Ісус не міг пояснити усього, що відчував, бо почуттів було надто багато. Тоді він викладав деякі свої думки на папір, лишаючи блокнот на поличці. Брат знав, що тато читає його думки швидше, ніж він записує їх, але Ісус і дівчинка могли розказати більше на папері. Тоді не доводилося партизанити, і біль сам знаходив вихід. Пишучи останні рядки, брат відчув, що дуже хотів би, щоб сестричка навідала його. За хвилину вона вже стукала у двері. «Привіт!» – усміхнулась мала. «Відчула, що потрібно тебе провідати. Як ти?» – спитала вона. «Якраз подумав, що було б класно тебе побачити», – мовив Ісус і задумався. Дівчинка сіла поруч на ліжко. Він трішки вагався, а потім дав їй записник. «Почитай, будь ласка», – просив брат. Сестра розгорнула на сторінці з ручкою. Їй було трішки незручно читати лист, написаний не їй, тому мала просто пробігла очима. Її зачепило декілька рядків. «Тато, я не знаю, що буде, якщо вона не повернеться. Я не уявляю собі життя без неї». Він відчув, що мала це прочитала, і серце стислося. Дівчинка закрила нотатник і обняла брата. «Ти ж знаєш, як сильно я тебе люблю?» – запитала вона. Ісус зворушено глянув на сестричку. «Я не дам їм забрати мене у тебе», – сказала дівчинка. Брат знову відчув той болючий спазм у горлі і обійняв її одною рукою. Відчуття того, наскільки вона маленька, не давало змиритися з необхідністю відпустити її. Страхи, звичайно, розказують все, що хочуть, типу, вони володарі світу і так далі, продовжила мала, але я бачила, як вони драпали від тебе, коли ти воскрес, тому нічого насправді небезпечного там немає. Поки я з тобою і з татом, я люблю вас більше, ніж боюся їх. Ісус ніжно усміхнувся і подав їй руку. Мала не знала того, що знав він, і через що так хвилювався, але думка, а раптом вона права, і відчуття її присутності заспокоювало біль. «Пішли, я дещо тобі покажу». Враз мовив брат, ніби тато покликав їх на двір.
Вийшовши з палацу, вони побачили маленьку собачку. Боже мій, яке чудове! Вигукнула дівчинка, присівши і покликавши до себе цуцика. Порода називається чихуахуа, пояснив Ісус. Абсолютно безстрашна порода. Кидається на більших собак і нічого їй не робиться. Когось це мені дуже нагадує, сказав брат, загадково глянувши на сестричку. Сама ж вона була в захваті. Ми з тобою безстрашні, так? Ми безстрашна порода, го? Сміялася дитина, піднімаючи песика на рівні очей, чухаючи за вушком і пригортаючи до себе. На знак згоди малий лизнув дівчинку в ніс, від чого вона засміялася і цьомнула його. А Ісус стояв і усміхався, дивлячись на цю ідилію.